Я сьогодні хочу вести новини. На календарі четвер, тридцять перше грудня.
Я хочу. Для вас працює Уляна Тимків. Мої вітання.
Новини буду вести я на правах головного редактора і найвідомішого журналіста Стрия за дві тисячі чотирнадцятий і п'ятнадцятий рік.
Come on, ще раз. Я сьогодні хочу вести новини. На календарі четвер, тридцять перше грудня.
Я хочу. Для вас працює Уляна Тимків. Мої вітання.
Шановні колеги, новини буду вести я на правах головного редактора. Ми не можемо поділитись, усі хочуть вести завершальний випуск новин цього року.
Тому пропоную зробити це всім разом.
Хлопці, ходіть!
Як завжди, монтують. Улюблені, незмінні та віддані телеглядачі, вітаємо вас із грядущим новим дві тисячі шістнадцятим. Нехай усі негаразди та розчарування залишаться в старому році, а до нового беріть з собою тільки радісні моменти, вірних друзів і теплі усмішки.
Хай дві тисячі шістнадцятий буде здоровим і щасливим, світлим та яскравим, радісним і веселим, щедрим та багатим. Тішить вас лише приємними і добрими новинами. Попри будь-які труднощі, не опускайте рук, щоб усі ваші починання завершувалися перемогами, а мрії здійснювалися.
Дорогі наші, ось і минув ще один рік, впродовж якого ми намагалися побувати на усіх подіях, вивідати, дізнатися, показати та розповісти вам про все. Не забули презентувати матеріали про унікальних, творчих, талановитих краян. Разом пережили вибори, провели не один ефір, і ми надалі працюватимемо на повну потужність. Незважаючи на закиди, інколи образи, головна наша мета – робити свою роботу гідно. Допомагайте нам бути першими. У новому році всім вам бажаємо тепла та хай веде нас за руку Всевишній.
З Новим роком та Різдвом!
У Стрию та у Львові мінус вісім градусів морозу, а ось у Києві найхолодніше, там мінус десять.
По черзі щось побажає.
Скаже по черзі, після... І тоді всі разом ми скажемо з Новим роком.
З Новим роком та Різдвом Христовим!
Бажаю вам в новому році, щоб було багато вірних друзів, а також побільше подарунків долі, подарунки життя і багато-багато-багато.
У лісі, лісі темному, де ходить хитрий лис, росла собі ялиночка, і зайчик з нею ріс. Росла собі ялиночка, і зайчик з нею ріс.
Ну а я, друзі, бажаю вам у новому році дві тисячі шістнадцятому реалізації усіх ваших мрій, задумів і починань, щоб все, що ви задумали, щоб воно все збулося за вас.
Ой, снігу, снігу білого насипала зима, прибіг сховати заїнька, ялиночки нема. Прийшов сховати заїнька, ялиночки нема.
Стрияни, в новому році бажаю вам тільки добрих, позитивних звісточок. І нехай бажане стане дійсним. З Новим роком!
Маленький сірий заїнько, іди, іди до нас. Дивись, твоя ялиночка сія на весь палац.
Друзі, ну а я вам бажаю побільше позитиву і, звичайно, що любові з Новим роком.
Дивись, твоя ялиночка сія на весь палац.
У, браво! З Новим роком! З Новим роком!
Окей.
Голосніше.
Камера прикольно знімає. Так тут ялинка півкадру знімає, а півкадру ви.
З Новим роком!
Кожного року, тридцять першого грудня, наша дружня радійна сім'я Fresh еф ем збирається разом і за традицією прикрашає ялинку. Різдвяно-новорічні свята – це не лише час підсумків. Мрії, загадані під Новий рік, обов'язково здійснюються. Тому...
Раз, два, три. Нехай дві тисячі шістнадцятий увірветься в твоє життя ковтком свіжості та позитивних емоцій.
Хай новини будуть добрими, робота продуктивною, а гонорари невичерпні.
Нехай дві тисячі шістнадцятий рік пройде в достатку. В домі завжди буде тепло, затишно і смачно, і у тебе ніколи не виникне питання, що є їсти.
Нехай увесь дві тисячі шістнадцятий пройде на мажорній ноті під ритми улюбленої музики, про яку ми подбаємо.
Незважаючи на те, з яким настроєм ти прокидатимешся всі триста шістдесят п'ять днів,
триста шістдесят шість днів.
триста шістдесят шість днів ми щоранку стягуватимемо тебе з ліжка.
Будемо заряджати енергією і дарувати порцію усмішок і свіжий ранковий фреш.
Ми мали разом сказати ранковий фреш.
Ну ти хто тупить? І свіжий ранковий фреш.
Нехай у дві тисячі шістнадцятому році не буде місця для смутку, а радості і перемоги наповнять твоє життя і вселять віру у краще майбутнє.
І нехай увесь дві тисячі шістнадцятий рік буде налаштований на краще і на хвилю сто чотири і вісім.
З Новим роком!
Від Fresh еф ем! Ой, здається, почалося. О-о, виключай камеру!
Нормально. Насмітити насмітили, прибирати має програмний директор.
Ти знімаєш?
Нехай в дві тисячі шістнадцятому році...
Мені отак робити?
Раз, два, три. Вона вмикається, чекаєш секундочку і починає.
Раз, два, три.
Та добре було.
Я не знаю, куди руки дівати, знаєш? Так? Так? Можна так?
Тебе видно до, до отак.
Ага. А!
То вже можна? Нехай увесь дві тисячі шістнадцятий пройде на мажорній ноті під ритми.
Давай поміняємося місцями. Будемо заряджати енергією і даруватимемо порцію. Чого? І будемо дарувати. Я забула. Свіжий?
Ранковий фреш.
Ти пропустила фразу.
А у мене вилітають. Знімайте цей.
Видно, що ти стоїш.
Ага, біля гепи.
Так. Я знав, що ти не знімаєш.
Давайте попробуємо з тою маленькою хлопушкою.
А якщо вийде?
Ні.
Ні. А ну ти не, не зробила, давай хлопушку.
Ой, дівчата, дівчата, кінчик, кінчик.
Який кінчик?
Ой,
А мене видно?
Ну, так можна було.
А чому тут не можна було?
Всі голодні.
Коло передаємо передаємо.